Привіт, привіт! Як обіцяв, зразу пишу слідуючу байку. Що ж таке залікова вага? Я говорю про гречку, але залікова вага в будь-якому, ну, в зерні то точно, з усіма зернами є така справа залікова вага. Тобто залікова вага, наприклад, гречки. Гречка мусить бути ідеально чиста і вологість має бути 14%. То буде чисто, от ви тонну такої гречки чистенької із вологістю 14% привезете, і вам зарахують то тоною. Але якщо ви привезете тонну гречки з вологістю, наприклад, 20, то тих 6%, що до 14, заберуть. Тобто вже у вас буде не тона зерна на здачі, фактично в машині тона. Але залікова вже буде 940 кілограм. А якщо у вас ще й буде засміченість, а вона по-любому буде, бо очистити дуже важко ідеально. Ну, ми здавали, в нас була сама чиста гречка, то 2 з копійками проценти, а бувало і 8%, і 9. От. От ви от дивіться, 10%, якщо от від комбайна, комбайн не дуже добре відрегулірований, якщо від комбайна привезти гречку сильно засмічену, заберіть вологість процентів 6, а якщо вона не десятикована гречка, то вона йде з поля 18, 20, 16, як яка погода, як яка гречка і так далі. Вологість маю на увазі. Тобто ви привезете тону, а вам порахують залікового десь кілограм 800 з копійками. Отако. От що значить залікова вага. Така формула працює на будь-яке інше зерно так само. На сою, на соняшник. Кожен різновид зерна має мати певну вологість для зберігання. І якщо так йде діло офіційно з якимись заводами чи там елеваторами, то дуже вагома штука, оце залікова вага. Дехто думає, що о, мене обманули і так далі. Ні, ні, то не обман. Вони все рівно мусять те зерно висушити до такої вологості, бо інакше воно не буде зберігатися. Все, бувайте здоровенькі, пишіть, питайте. <clears throat> Я щось трохи захрип і сьогодні якесь не настроєння. От, але прочитав, що один мій ярий підписчик пише, що ж то таке, нема відейок, так я от думаю, все рівно стоїмо. Ну, черга невелика, перед нами раз, два, три машини перед нами. Але як приїхав годинку назад, то перед нами було машин 8. Але тих П'ять машин відсіяли, аналізи взяли, стара гречка, і хлопці поїхали додому. Отаке во. А вже ті, що стоять, то виходить, всі з свіжою гречкою. І аналізи в нас взяли, і поки мовчать, ну, значить, якщо мовчать, то є надія, що все буде добре. Після обіду мають запустити. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, миру, здоров'я, смачної гречаної каші.